Зручний будинок з житловою мансардою та гаражем на дві машини із сучасним простим корпусом та двосхилим дахом. Цей проект рекомендується для реалізації на ділянках із в'їздом з півдня. Композиція зі світлої штукатурки, дерев'яного облицювання та елементів з бетонною структурою підкреслює характер будівлі та забезпечує вражаючий зовнішній вигляд. Пергола встановлена над терасою, затінює місце для літнього відпочинку. На терасі можна організувати обідню зону на відкритому повітрі, а також літню зону відпочинку. Відкрите планування житлової зони забезпечує мешканцям вільне сполучення між вітальнею, їдальнею та кухнею, а правильно розташоване скління забезпечує відмінне внутрішнє освітлення.